Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Після початку військових навчань поблизу Тайваню лідер Китаю Сі Цзіньпін наказав інтенсифікувати підготовку військ і підвищити бойову готовність абсолютно у всіх підрозділах. Сі Цзіньпін закликав ракетні війська стратегічного призначення зміцнювати свій стримуючий і бойовий потенціал і рішуче виконувати завдання, покладені на них партією і народом. Виступаючи з промовою, Сі Цзіньпін наголосив на важливості збереження абсолютного керівництва партії над збройними силами і зажадав інтенсифікувати підготовку військ, підвищити бойову готовність у всіх підрозділах, а також поліпшити бойові можливості, щоб ефективно захищати національну стратегічну безпеку і ключові інтереси Китаю. Крім того, він також наголосив на необхідності посилення цілеспрямованої підготовки з використанням нового обладнання, нових навичок і нових методів ведення бою, поліпшення підтримки і систематичного посилення бойових можливостей. До чого це все взагалі відбувається? Я нагадаю, що 14 числа, 14 жовтня, китайські військові розпочали новий раунд військових навчань поблизу Тайваню, заявивши, що це попередження сепаратистським діям сил, які виступають за незалежність Тайваню. І, відповідно, китайці не назвали дати завершення цих навчань. Це викликало засудження з боку тайванського уряду. Разом з тим, аналітики ІСВ відзначили, що спільні військові навчання Росії і Китаю, а також візит міністра оборони Росії Андрія Білоусова до Китаю свідчать про інтенсифікацію співпраці цих країн у сфері оборони. Я при цьому зазначу, що зараз міжнародна спільнота, зокрема британці, закликають Китай бути більш стриманими та обачними в питаннях підтримки Росії, тому що це автоматично означає війну проти України. Їм не говорять про це прямо, але закликають до того, аби Китай більш уважно займався питаннями або більш уважно розслідував питання, які стосуються постачань російській армії різноманітної техніки, різноманітного обладнання і так далі. Не йдеться про військове, йдеться про технології або про запчастини, з яких росіяни мають можливість виготовляти озброєння, яким потім атакують територію нашої країни. Тим часом Генштаб повідомляє, що у навчальних центрах Збройних сил зараз підготовку одночасно проходять понад 20 тисяч мобілізованих, тоді як кілька місяців тому ця цифра становила майже 35 тисяч. Про це поінформував начальник відділу підготовки у навчальних центрах Головного управління доктрини і підготовки Генштабу Збройних сил України Василь Румак. Каже, зараз У Збройних силах розгорнута потужна мережа навчальних центрів. Є понад 25 навчальних об'єктів, і кожен має свою специфіку. Ми створили їх так, щоб майже кожен вид, рід військ мав свій навчальний центр. Відповідно, там навчають для своїх потреб військових фахівців. Це дало змогу органам військового управління впливати на зміст і на якість підготовки військовослужбовців. Тому обсяги зараз дуже великі. Перш за все, ми говоримо про чисельність. Це більше 20 тисяч одночасно на підготовці. За словами Ромака, кілька місяців тому одночасну підготовку проходило майже 35 тисяч мобілізованих, але зараз, як бачимо, ця кількість зменшилася. І він додав, що навчання одного мобілізованого коштує державі близько 100 тисяч гривень. Це включає зарплату, речове і медичне забезпечення, пальне, боєприпаси, ну і інший список, насправді, необхідних речей, елементів, які задіюються у тому числі у підготовці військовослужбовців. Тепер повернемося на секунду до Китаю. Це те, про що я говорив, що деякі європейські українські друзі та партнери закликають Китай бути більш стриманими та обачнішими у питаннях підтримки, допомоги і так далі Російській Федерації. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі закликав Китай розслідувати звинувачення в постачанні зброї Росії для використання у війні проти України. При цьому він заявив, що це може зашкодити стосункам відносинам, перепрошую, Китаю із Європою. В ході цього візиту до Китаю Лемі заявив міністру закордонних справ китайському Ван І, що Британія і Китай мають спільну зацікавленість у європейському мирі та припинення війни в Україні. За його словами, китайські військові поставки до Росії ризикують зашкодити відносинам між китайцями і європейцями. Водночас така підтримка допомагає Росії підтримувати війну Росії проти України. Я зазначу, що Сполучені Штати неодноразово вже застерігали Китай від підтримки російської оборонної промисловості, запровадили там сотні санкцій, спрямованих на обмеження загалом Москви використовувати певні технології в військових цілях. Але чи це до чогось призвело? Скоріше, ні, ніж так. Росіяни мають можливість закуповувати обладнання, запчастини, електроніку, чіпи, возити нафту, продавати її туди, продавати її наліво, направо, в тому числі через тіньовий флот. Тому санкції вони ускладнили життя, але не зробили його неможливим. Ну, давайте так, можливо, неправильно трошки сказано, ускладнили ведення війни. Отак буде правильніше, але не зробили це ведення неможливим. Загалом, у вересні ще заступник державного секретаря США Курт Кемпбелл заявив, що Китай безпосередньо допомагає російській військовій машині, підтримуючи її зусилля у веденні війни проти України. І з'являлися посилання і повідомлення від американської розвідки, але вони були таємними, про те, що є докази того, що Китай допомагає Російській Федерації, але офіційної заяви до сьогоднішнього дня не існує. Чому? Тому що офіційна заява – це пряме звинувачення, яке має потягнути за собою відповідну реакцію, а відповідно і конкретні дії. Оскільки офіційно цього ніхто не сказав і офіційно цього не доведено, тому Китай продовжує це робити, бо розуміє, що наслідків для нього поки що нема. До моменту, поки це не оголошено офіційно. Як це має бути зроблено офіційно? Виходить Державний департамент Сполучених Штатів чи представник, або виходить глава Білого дому, поки що це Джо Байден, і каже, у нас є докази того, що Китай допомагає Російській Федерації умовними чіпами, умовними дронами, там номенклатура озброєння може бути різна, але головне довести, що це дійсно так. У нас є докази, у нас є дані розвідки, ми засуджуємо, ми закликаємо, от тоді це офіційне звинувачення, яке має потягнути за собою відповідні кроки. Оскільки їх немає, Китай може робити це скільки завгодно. І світ буде і надалі закликати Китай не робити цього, але не використовуючи офіційних зауважень. Це велика різниця, але так працює дипломатія, на яку ми, на жаль, поки що не впливаємо.